Із рук в руки будівля київської адміністрації нині всю ніч змінювала господарів. На самому початку її звільнили мітингувальники і передали формальний контроль над КМДА представникам ОБСЄ. А от хто далі намагався встановити свої правила в будівлі на Хрещатику – суцільна таємниця із фантастичними припущеннями. Чужинці називали себе і активістами руху Нарнії, і навіть вікінгами. Наша Інна Боднар навідалась за адресою Хрещатик, 36.
По 5 осіб із кожного ЖЕКу. Двірники з усього Києва прибули вимивати адміністрацію. Поміж прибиральників стурбовано ходить один із заступників голови.
Невозможно. Я думаю, Киев такого разгрома еще не видел.
Віктора Коржа найбільше вразив власний кабінет. Ось він, усе розкидано, а на порозі специфічного кольору смердючі залишки. До свого розграбованого кабінету навідалася й секретар Київради.
Я сьогодні на роботі, я зараз сідаю отут за стіл і буду з нотаріусами працювати.
Після обіду ж чекає на фахівців, які оцінять, наскільки постраждала система для голосування Рада. У сесійній залі на місці головуючих у системі дірки та оголені дротики.
Тут было три монитора, телевизор и все такое. А теперь ничего нет.
Що, чай, каву наливають? Ні?
Чи не єдине щасливе обличчя, голова адміністрації демонструє свої вцілілі апартаменти.
І навіть революція має межі.
Журналістам, як ніколи, дозволяють у будівлі Київради ходити скрізь і знімати все. Ось показово ведуть у підвал.
Вот в этих холодильниках хранились коктейли.
Коктейлі Молотова. Він тут бачив на власні очі, бо кілька днів вдавав із себе мітингувальника.
Это я сейчас, видите, в таком виде. На самом деле я директор коммунального предприятия.
Того, що здійснює обслуговування адмінспоруд, скільки коштуватиме відновити цю будівлю, поки що сказати не готовий.
Це вже питання вже не до мене.
Уже колишній комендант Київради прийшов до колись зайнятої будівлі, щоби запевнити, цей гармидар залишили не вони. Будівлю, каже, покидали у такому стані, що не соромно було продемонструвати послам-посередникам. Розгром відбувся вже після того.
Ми відійшли, туди хлинули люди, всі, хто хотів, всі, хто завгодно, різні радикальні люди.
Вікінги та Нарнія. Членами цих рухів себе назвали активісти, що удруге зайняли Київраду. Покинути будівлю ледь не всю ніч, мовляла свобода. А ці камери відеоспостереження на шостому поверсі фіксують, як невідомі грабують кабінети.
Наші активісти техніку не виносили.
Голова адміністрації матеріальними втратами особливо не стурбований. Укотре переконує, що кошти на ремонт дадуть спонсори.
Телефон розривається від спонсорів.
А за зниклу техніку заплатять винуватці. Він знає, з кого спитати.
Слухай, там твої хлопці були в приміщенні, зникло щось там, да? Ти, будь ласка, компенсуй.
Всіх же ж є компанії, фірми. Це не є проблема.
Вимести сміття у Київраді планують за 5 днів. Далі хочуть провести дезінфекцію. Капітальний ремонт, кажуть, затягнеться на місяці. Прибиральниця Марія старається і прибирати, і набрати. Порпається в залишеному одязі і сердиться.
Ось є куртки, все на світі, вони важкі для мене, я не можу їх носити.
Обережно знімає настінні малюнки пані Зоя. Вона працівниця краєзнавчого музею. Усе збирає для історії.
Я вважаю, що це історія. От. І я хочу це залишити.
Інна Боднар, Наталка Пісня та Артем Багров, ТСН 1+1.